Уроки з вокалу для початківців часто супроводжуються проханням педагога з вокалу припинити співати в ніс. Багато новачків дивуються, чому їм роблять таке зауваження, адже естрадний вокал супроводжується назальним звуком. Це одне з основних відмінностей естрадного вокалу від академічного, та й багато зірок естради часто співають в ніс. Але є принципова різниця між виконанням з носовим резонатором і гугнявим співом. Як же насправді правильно підключати носовий резонатор, відвідуючи курси вокалу, і коли співати в ніс не варто? Головні труднощі для початківців-вокалістів. Причини неправильного використання носа можуть бути різні. Учень не знає, що співає в ніс, але вважає це своєю фішкою. Учень не знає, що співає в ніс, тому що не чує цього. Учень чує, що співає гугняво, але не знає, що з цим робити. Як можна зрозуміти, що співаєш гугняво? Зрозуміти, що ви співаєте гугняво, допоможуть такі способи. Закрити ніс пальцями і спробуйте наспівати будь-яку пісню. Якщо звучання стало набагато тихіше, або ви не можете чітко проспівати сонорні звуки Н та М, значить, ви співаєте в ніс. Якщо звучання не змінилося, значить, гнусавості немає. Зробіть запис свого співу на будь-яку апаратуру та послухайте. Прислухайтесь до того, що говорить вчитель співу. Він точно визначить наявність гнусавості. Ви визначили гугнявість, наскільки все погано. Гугнявий спів має ряд неприємних сторін. При співі в ніс м'язи працюють неправильно, і це може спровокувати їх скутість. Дикція стає нечіткою, неправильне надходження повітря унеможливлює спів повним голосом. Спів в ніс зменшує діапазон, гугнявість б'є по вухах слухачів. Чому це відбувається? Гугнявий спів виходить, коли частина струменя повітря проходить через ніс і м'яке піднебіння не закриває прохід. Причини можуть бути наступними. Неправильна артикуляція, м'язи занадто затиснуті від хвилювання, м'язи м'якого піднебіння занадто слабкі. Манера співу перейшла у спадок і потребує коригування. Або наслідування неправильного вокального виконання. Як цього позбутися? Щоб позбутися від гнусавості, слід попрацювати над артикуляційним апаратом. Його можна тренувати і коригувати так само, як і будь-які м'язи тіла. Будь-який з наших викладачів з вокалу буде займатися з вами спеціальними вправами, які швидко позбавлять вас від цієї неприємності.